Чому суть і сенс життя? Безліч людей кажуть, що сенс життя – це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Чи це так, чи може все-таки є щось більше за це? На самому початку Біблії ми бачимо, що Бог, звертаючись до землі, сказав: «Нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великої та дрібної худоби і диких звірів». І сталося так. Буття, 1 глава, 24 вірш. Також і до води, звертаючись, сказав: «Нехай породить вода плазунів, душу живу, і птахи нехай полетять над землею по тверді небесній». Буття, 1 глава, 20 вірш. І тільки при створенні людин Бог звертається до самого себе: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття, 1 глава, 26 вірш. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою. А отже і сенс життя потрібно шукати не в земному, матеріальному, а в божественному, вічному, бо Бог вічний. Ісус прийшов на землю як насіння, і як насіння Він почав плодоносити, тобто народжувати духовних дітей, учнів, які так само, як і Він, могли б йти цим світом і спасати людей. Він не думав про те, як стати багатим або влаштуватися на найпрестижнішу роботу. Він був зайнятим тим, щоб виконати волю Божу. То якщо ми так само, як і Христос, народжені, створені Богом, то чим тоді ми повинні займатися і що ми повинні вкладати свій час? У те, що помирає і піддається тленню, чи в те, що має життя вічне? Сенс життя по-прежньому людина знаходиться туди, коли приходить до Бога. У цьому і є суть, щоб створення з'єдналося з Творцом. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слова Боже, щоб пізнавати Бога і знайти вічне сенс життя. Напиши мені, якщо ви потребуєте молитву, духовного спілкування та психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Амінь.